Я, план. я подумав, все-таки я дам цьому маратону друге життя. Я коричу, зараз час ночі, я ще на його докрутив все. Дивіться, що сталося з рамою оцього маратону. Вона просто поламана. Вона вже просто нікуди не годиться, бо ти на її стаєш, вона тупо просто прогинається. Отак от. Коротше я все познімав жумона. Ще оце крило зніму, в принципі, оцю штуку. Оцю штуку от льоду почищу, я її на наметалом стам. Знаєте, як я зроблю? Прям баклажки запхну оці пивні баклажки. Прямо оцю раму встам. Оцю маратона. Бо тому що по суті тут кроме цієї штуки нема нічого. Ну одне є но. Я цю штуку, нечайно, случайно поламу. Оцю штуку, звичайно, трошки поламав. Тут язичок був, типу, я її нечайно поламав. В принципі, я цю штуку зніму. Цю раму я впихну в певні баночки, здам разом з алюмінієм. А оце другого самоката я цю штуку зняв. Тут не неї проблема. А тут я їдеш на скорості, тут немає цієї пружинки, цієї ремонтізатори, і воно чуть-чуть по руках дає, що ти їдеш типу. Отак. От то. Руль кстати, від XL. І дивіться, що я придумав. Я, звісно, крутих геть з 10 вечора до часу ночі його все крутив. Дивіться, що я зробив. А, поприкру... Попідкручував я колеса. Оце колесо я замінив на нове. Бачите, яке синеньке новеньке. На нове колесо. Звісно, рама вже стерться, бо вже більше 2000 кілометрів на ньому приїхав. Дивіться, яке я все заробив. З любого вообще, конечно, взял от маратона. Црунь, конечно, цього самоката. Двеки кайфово придумал зато, видите, как як... о, кстати, да, оце та фигня. Че, видите, И что, Видите, какие крейс высокий став. И вообще, блин, удобно стало, видите, как прикольно придумал. Второй шанс встаю, считай, получается. И... В принципі, в буде самокатний. Ще кайфов підумов.